Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я до вас зі своїм вже дов'язаним ренсом светром. Короткий огляд хочу вам зробити, як я його в'язала. У кого є бажання, ви можете долучитися і зв'язати в суміснику. Там у дівчат росте багато краси. Буду показувати ту красу точніше, в інстаграмі. Тут про мій светр. Нагадаю вам, який він був, буду вставляти десь фотографії. Значить, я довго шукала пряжу, з чого я хочу його в'язати, бо затонка нитка вона би не підійшла під оці коси. Затовста навпаки, тобто отакі коси, вони би були ще більш такі збиті, а так воно якраз вписало. Значить, я в'язала з артикулу Батік. Склад ось тут зараз я вам дам. Артикул Батік. Дуже класна нитка. Я в'язала дуже щільно. У мене виходить в три складнення була ниточка. Це 250 метрів на 100 грамів, спиці 3,75. От, значить, зазвичай я з такою товстою ниткою не працюю, не в'яжу, я люблю щось більш тонке, делікатне, спиці 2,75, 2,5, 2,0. А в цьому випадку мені сподобався светр, я мала його, як то кажуть, відтворити так, як воно мало бути. Значить, все як стандартно, італійський набірний край був, який потім різався. Оскільки нитка сама по собі товста, то, значить, я вирішила, що буду в'язати по колу, щоб не було в мене в швах додаткового потовщення. Я не люблю, коли затовсте, і шви вони, ну, товсті шви, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, вони не є якимось чимось гарним. Тобто я вирішила в'язати по колу. Італійський набірний край. Тут я робила драття, рвання і різанину, багато чого. Нитка дуже випушилась після прання. Прала я в пральній машинці, але ви маєте орієнтуватися на свою машинку. От, тобто в мене після прання, ось як ви бачите, зараз я вам покажу так, в мене ніде нічого не розпуститься. Бачите, тобто воно настільки нитка вибилась, кардна нитка, ось, спущена петля, я її навіть спустити нижче не можу, порізане ось так само. От. Тому, перш за все, як я казала у відео про рванину, показувала різновиди різні, і нитку, ми маємо бути впевнені в своїй ниточці. Тобто вона у вас має бути кардна, яка не розпускається. Ось, рукава я ще більше тут потрала, ну, мені так хотілося. Значить, в'язання в нас відбувається по колу до підрізів.
От. Тут в мене щелевидна пройма за рахунок ширини мого виробу. Параметри по самому светру я розпишу, буде написано на відео, десь я там вставлю вставочку. От, значить, він вийшов суперово класно. Щелевидна пройма в мене пішла, я відв'язала. За рахунок скосів плечей я робила корекцію на фігуру, щоб він у мене не підскакував по центру, бо коси і оці різні перехрести, вони не давали можливості писати вкорочені ряди. В принципі, можна було б, але було б зміщення по візерунку, воно б було не зовсім добре, так як треба. Рукава я в'язала так само по колу знизу вверх. І коли додавала петлі, я вже не монтувала візерунок, щоб в мене з внутрішньої сторони руки не було зайвого потовщення, і це був такий правильний вибір. Значить, плечові шви в мене зшивалися, тобто в мене не було закриття, в мене зшивалися. Вони з однієї сторони закрила, з іншої пришила. Це в мене так само відео по зшиванню плечових є на YouTube каналі, подивіться. Рукав, зараз покажу, так само в мене пришитий. Бачите? І він такий пришитий, воно здається, нібито просто виворітним рядочком. Бачите, отак от. Він в мене пришитий по відкритим петлям, щоб не було ніяких зайвих якихось втовщень. Повторюсь, нитка 250 на 100 для мене це вже товстувато. Горловина. У мене спеціально робилося, щоб з неї виглядала біла футболка. Ну, так само, бачите, ось, є рванинка в мене, є різанинка, є спущені петлі. Вона подвійна, так як в оригіналі. От, горловину можна таку буде зв'язати, якщо є бажання, і вивчити на курсі по горловинам, як зв'язати ідеальну горловину. Ну і, в принципі, оце вам і все. Тобто светр класний, суперовий. Він в мене важкий, більше 800 грамів. Я розпишу так само вам, скільки в мене пішло метрів пряжі і яка його вага. Ну і параметри светра вам розпишу. От. Основне, що ви маєте пам'ятати, чи ви хочете зшивати, чи в'язати по колу. Ну, зараз я вам ще його покажу зсередини. Значить, це той момент, який треба враховувати. А светр такий, ви знаєте, він за рахунок віскози у складі ниточки, незважаючи на те, що він дуже добре випушився, він такий прям кардний, класний, але присутня оця така пластичність, бо зазвичай, якщо кардна нитка, вона так щільно зв'язана, то вона така може бути дерев'яна. Це не продувний теплющий светр, для мене це не буде якийсь светр демисезонний, незважаючи на те, що тут віскоза.
Краплинка поліаміду, 8 кашеміру. Ось так виглядають в мене рукава зсередини. Тобто ось вони як пришились гарно, от рівний край, так він і є. Ось такі. От. Ну і ось отак виглядають плечові. Плечові в мене шви. От. Метод закриття трьома спицями тут би не підійшов, бо я не дуже мені подобається, коли коси отут при закритті методом трьох спиць вони не дуже гарно виглядають. От. Тобто до пройм в'яжу по колу, далі окремо з коси плечей формую все інше, і рукава я в'язала від низу по колу. Можна було би в'язати, набирати тут і в'язати вниз, перевертаючи візерунок, і щоб у вас ну, візерунок відповідав візерунку на самому тілі. От, крій рукава тут сорочковий, тобто виконаний невеличкий окат для кращої посадки, бо якби зовсім без нього, то навіть оця щелевидна пройма, вона не врятувала би від негарної посадки. А тут в нас ось так десь, бачите, вив'язаний окат. От. В принципі, його на светрі взагалі не видно. От. Ну, мабуть, і все. От так коротко, просто є бажання, можна зв'язати в суміснику. От. Буду рада вас бачити. В цілому вийшов класний светр, трошки вам буде відео, де я в ньому, і технічні характеристики розпишу. Гарного дня, в'яжіть із задоволенням!
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.